Путін точно буде цим лякати. От це 100%.
У кого з них більше шансів зараз?
Які шанси у Трампа?
Це, можливо, саме та жінка, яка зупинить війну в Україні?
Для неї взагалі дуже важливо буде відстояти спочатку свою позицію, що вона чесна людина.
Важко розібратися, де правда, а де ні. Всі кажуть різне, тож буде дозвіл чи ні. Якою буде ситуація з енергетикою в Україні до кінця року? Чи в безпеці наші атомні станції?
Чи то якісь ємкості з водою, чи щось таке, що виливається, як рідина.
Хочу сказати, що історія з енергетикою у них дійсно печальна, адже міністр на загал це говорить.
Людям буде некомфортно, ці бунти буде влаштовувати хтось, як нібито хтось уже це готує.
Чи буде ще більше українських дронів атакувати енергооб'єкти Росії?
Так, буде.
Мій світ перший метафізичний. Золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю "Мій світ".
Вітаю вас, мої дорогесенькі світлячки, на прекрасному каналі "Мій Світ".
Польща стане наступною. Віце-президент Камала Харіс під час дебатів з опонентом у передвиборчих дебатах з Дональдом Трампом заявила, що Польща стане наступною після України у разі перемоги республіканця. Цитата маленька і кілька цікавих запитань. Вона звинуватила Трампа у тому, що він би здався за 24 години, а Путін уже сидів би в Києві, поглядаючи на Європу, починаючи з Польщі. Ви думаєте, що ви дружите з диктатором, але він би вас з'їв на обід, навіть не закушуючи, сказала кандидатка від демократів. Окрім того, Гарріс під час дебатів із Трампом заявила, що той здасть Україну впродовж доби після перемоги на виборах. Чи є загроза для Польщі з боку Росії?
Так, чи є загроза Польщі від Росії? Я би більше це пояснила так. Я не бачу тут прямо загрози такої, як ми думаємо, типу військовою, але буде період, скоріше всього, для Польщі, де люди будуть переживати взагалі за того, хто у них при владі, за свою владу, за свою країну, і навіть будуть налякані деякими постановами, документами, я би так сказала, які буде запроваджувати Польща всередині себе. Тобто це щось там буде відбуватися у них. Путін точно буде цим лякати. От це 100%. Причому лякатиме, скоріше всього, якимись енергоресурсами. Я би про це так сказала. Те, що можна забрати, що є ресурсами. Ну, навряд чи то гроші, але це можуть бути якісь інші ресурси. От там буде якась така історія. З цим будуть пов'язані якісь документи, які в Польщі будуть створюватися.
До речі, давайте поговоримо про хронологію передбачень у наших ефірах. Коли Трамп змагався із Байденом, таро показало вам можливість перемоги Трампа. Після останніх дебатів між Трампом і Байденом стало очевидно, що ваші, Іриночка, прогнози були абсолютно в яблучко. Далі було ще цікавіше. Вам показали жінку. Потім ця жінка таки з'явилася замість Байдена. Знову прогноз на всі 100% реалізувався. А тепер я пропоную зробити свіже сканування ситуації, власне, після цих дебатів Трампа з Гарріс. У кого з них більше шансів зараз?
Так, хорошо, дивимося. <clears throat> Так, тоді, коли ми говорили, що він буде дебатуватися, він тоді був майже в тюрмі. <laughs> Ніхто не вірив. Да, потім неждано з'явилась жінка. Правда, ви так зараз нагадали мені хронологію, я сама вже так підзабуваю. Давайте подивимося, які шанси у Трампа виграти на виборах? Які шанси у Харрісу? Цікава ситуація розкладається. Зараз я бачу, мені здається, що я взагалі бачу саму хронологію, як це буде відбуватися. Зараз розповім. А ну зараз тепер допитаю. Трамп може виграти? Харріс може виграти вибори? Ну, от дивіться, я так зрозуміла, що міні-карти, в них така буває історія, вони спочатку розповідають саму історію, а потім уже дивимося результат. Я вже їх знаю, коли вони що говорять у мене. Так от, мені здається, що буде дуже малесенька, коли будуть іти ці вибори, межа буде дуже маленька. Дивіться, так цікаво, і ніхто не буде до останнього часу, до останнього якби часу знати, хто переможець. От 50 на 50 і порівну дуже. Слідуюча карта це підтверджує, вони дуже рівненько йдуть. І ніхто бачити не буде до останнього, поки це не стане відомим. То вони будуть йти, от, знаєте, як крок в крок один біля одного. Дуже буде переживати в один момент Харріс, що вона може провалитись, будуть такі навіть. Тому що, а чому? Тому що будуть якісь підстави, які ми побачимо, буде робити Байден. І вона буде, ну, якби дуже сильно будуть за це переживати її команда. Але вони завчасно це розуміють, і вони нібито прогнозують якісь інші кроки. Але підстави може бути.
Підстави, які буде робити Трамп, ви мали на увазі, так?
Трамп, пробачте, будь ласка, підстави, які буде робити Трамп по відношенню до Харріс.
І ви це ще побачите, це буде воно, і воно буде видно, але в них є запасні плани. Запитала, чи виграє Трамп, чи виграє Харіс. У мене Харіс.
Говорять багато в різних прогнозах і в різних пророцтвах про жінку, яка зупинить цю війну. Камала Харіс – це, можливо, саме та жінка, яка зупинить війну в Україні?
Ну, я би не сказала, що прям це вона, я думаю, це хтось інший. Вона буде будувати плану на співробітництво. Чи зупинить війну? Ну, ні, це про щось інше. Вона буде будувати, або ж це буде не відразу, тому що її задача пробудувати якісь схеми і плани, вони ну, якісь ну, непрості, про них ніхто не буде говорити. Це не такі плани, що от ми пішли і зробили там відкрито, або ж вона це буде дуже робити хитро, хитро, ну якось іншими ходами, не так, як ми собі це уявляємо, або ж це не вона. Ну, навряд чи ми побачимо, що хтось там зупинив, от, ну, це я з її позиції не бачу. Але вона з нами будувати дуже якісь буде завуальовані якісь плани, вони не зовсім відкриті будуть, це про передачу, можливо, коштів чи якихось стратегічних там озброєння, чи ще щось. Вони спочатку не буде себе проявляти так сильно.
Якщо Камала Харіс стане президентом Америки, то чи буде вона щедрішою щодо України, ніж її попередник Байден?
Дивіться, спочатку вона буде вибудовувати якусь структуру, щоб те, що вона буде передавати, було абсолютно по закону, чесно. Тобто вона буде перш за все відстоювати це як права свого народу, як права і честь. Тобто це все повинно бути дуже якось підписано точно по законах, по всіх своїх, тобто для неї взагалі дуже важливо буде відстояти спочатку свою позицію, що вона чесна людина. Оце для неї буде перша задача. Далі вона почне нам допомагати. Допомагатиме хорошо, от прям хорошо. Але на початку, тобто ми, ну, це не будуть перші якісь місяці, а це їй потрібно про себе заявити як про людину, яка дбає про свій народ. Я би це так пояснила.
Дуже багато у нас суперечливих новин. Британія дозволила бити по Росії ракетами Storm Shadow, The Guardian пише з посиланням на джерела. Водночас, інша новина. Позиція Британії щодо дозволу Україні завдавати далекобійних ударів по території РФ не змінилася. Вони, як і раніше, заборонені. А про це повідомляє Independent. Важко розібратися, де правда, а де ні. Всі кажуть різне, тож буде дозвіл чи ні.
Давайте запитаємо найближчим часом, нам потрібно зараз це.
До кінця року можемо подивитись?
Так, ну, можливо, навіть подивимося вересень-жовтень. Тобто якийсь найближчий час вже нас цікавить.
Чи буде дозвіл на далекобійну зброю? Буде, але не скоро. Зараз точно не буде. Ну, поки що його чому? Вони домовляються, і знову вони домовляються, і ці домовленості один з одним, вони там, ну, то це не одна країна вирішує. І це знову буде якби видаватися якимись такими потрошечку, потрошечку, потрошечку. І це буде, але це не завтра. Ну, тобто це точно, ну, може навіть і не вересні. В вересні, давайте запитаємо, в вересні дадуть дозвіл на рок? Плани будуватимуть у вересні, в жовтні. От скоріше, можливо, там жовтень і т.д. У вересні це тільки ще пробудовка і планів. Можливо, нам потрібно свою мати зброю, щоб далеко стріляти, на неї не потрібно дозвіл.
Я маю підозру, що ми вже все маємо і навіть це не будемо дивитися. Я знаю, що в нас останнім часом багато новин, які нас тішать, вони публічно з'являються, і нехай так і буде далі. Стосовно інших цікавих суперечливих новин. Іран відправив Росії 220 балістичних ракет малої дальності через Каспійське море, пише Sky News та інші засоби масової інформації. Водночас Іран заявляє європейським послам, що не постачав балістичні ракети РФ. Міністерство закордонних справ Ірану викликало послів Великої Британії, Франції, Нідерландів та Німеччини, засудивши їхні деструктивні заяви та дії щодо передачі Іраном зброї для РФ. Представники МЗС зазначили, що будь-яке твердження про те, що країна продала Росії зброю, є необґрунтованими та хибними. Що скаже про це Таро?
Бачите, як я говорю, як мені карти говорять, я тут допитую сама ще деякі запитання. Типу, саму зброю не передавав. Але я питаю, комплектуючі, а комплектуючі через інші країни, через інших партнерів передавав.
Так, дуже цікаво. Є ще такі страшилки, що ці ракети, які вони їм передали, будуть долітати аж до Закарпаття. Чи вдасться Росії позбирати ці комплектуючі, створити таку кількість ракет, які можуть до Закарпаття летіти?
Слухайте, є така вірогідність. Ну, не буду якби не лякати, але така одна із вірогідностей. Тобто, чи це можливо? Можливо. Ну, у мене прям можливо. Давайте запитаємо, чи вони їх використають? Чи вони їх використають? Можуть використати. Це буде, а зараз я подивлюся секундочку, як це буде, як це буде відбуватися. Це буде.
Угу. Якщо вони це використають, дивіться як, якщо вони це використають, то вони будуть говорити про те, що це вони від когось захищались. Якось так перекрутиться ця вся історія, що це був типу захист у війні від когось, вони когось типу боялись, Євросоюзу. Ну, тобто це як захист від того, що їм загрожує. От так буде перекручена вся інформація, якщо вони використають.
Якою буде ситуація з енергетикою в Україні до кінця року?
Мгм. Секундочку, дві карти вилетіло. Мгм. Так, розповідаю. Будуть знов якісь атаки, і якби енергоресурсів буде невелика кількість, тобто їх не буде багато. Я не бачу локдауна, от такої не бачу, що прямо зовсім було погано. Але будуть скорочувати видачу електроенергії. Скоріше всього, мабуть, будуть запроваджені якісь такі знов, можливо, там часткові відключення. Що тут іще мені не дуже подобається, знову буде якийсь обстріл, який знову задасть якийсь не дуже ок по те, що ми називаємо водні електростанції, те, що пов'язано з водою. А, ну, до речі, те, що я говорила, пов'язано з водою, ви бачите, воно вже багато в чому відбулося. Я вже про це попереджала не одного разу. Але цього разу, скоріше всього, що це буде саме як або обстріл по якихось ГЕС, або ще щось, тому що будуть пошкодження, в які треба вкластися буде. Да, це прям якусь, як, наскільки сильні пошкодження. Ну, відновлювати прийдеться вкладати хороші ресурси, те, що пошкодять. І будуть на деякі, ну, певно, будуть якісь введені, скоріше всього, невеличкі обмеження в електроенергії, тому що ситуація така, що вона буде, ну, тобто будуть видаватися частинами по часах. Зовсім критично, от такого немає, але, ну, от якісь обмеження будуть, певно.
Росія свідомо спрямовує ракети та шахеди на територію українських АЕС, про це повідомляє Міненерго. Нещодавно безпілотник пролетів у безпосередній близькості до Хмельницької атомної станції, заявили в ОВА. Чи в безпеці наші атомні станції?
Дивіться.
Є вірогідність того, що будуть якісь, я не бачу тут зруйнування атомних, але я бачу, знаєте, як нібито з цих атомних станцій іде менше ресурсів. От призупинка якихось станцій, які, можливо, раніше працювали, отак. І відновлення цих станцій. Там будуть сюди приходити, приїжджати якісь, ну, от руйнування не бачу, але призупинку чомусь бачу. І туди будуть приїжджати, скоріше всього, якісь комісії, які будуть дивитися, як воно буде далі працювати, тобто, що з цим буде далі відбуватися. Скоріше всього, що якісь можуть просто призакриватися. Це може знову бути пов'язано із якимись, із водою. Я не знаю, як, я не спец в атомних станціях, чи то якісь ємкості з водою будуть перекриті, чи щось таке, що виливається, як рідина. От з цим от щось буде пов'язано. І тому буде призупинка на якійсь станції, що, по суті, дасть обмеження знову постачання для людей. Отак. Не бачу, що такого от прямо великого руйнування, але, до речі, зараз секундочку, це про що у нас? Яка може бути, це про що? Ну да, видача, типу, знаєте, якщо вони там не на 100%, а на 50% буде працювати, тому що буде щось, скоріше всього, або перекрите, або пошкоджено, що не дасть можливості працювати на всі 100% там, тим станціям. І будуть думати, що з цим робити. Знову щось пов'язано, те, що називається, переливається, не виливається рідина. <clears throat> Якби я була спец в атомних, я б сказала, але не дуже.
Ну от я зараз в інтернеті якраз шукаю новини, які вже колись були, бо я бачила таку інформацію. Траплялися витоки води з енергоблоків, наприклад, в Запорізькій АЕС. Це теж може цього стосуватися.
Ну от і там, де щось виливається, приливається з одного в інше. І це було буде пошкоджене, через те скоріше буде призупинка таких станцій і обмеження.
Стосовно Росії і енергетики, російський міністр енергетики заявив про вичерпання запасів енергії, успадкованих від СРСР. Це свідчить про серйозні проблеми в енергетичному секторі Росії. І ця ситуація викликала протести в населення. Зараз цитата. Кремль оголосив енергетичну катастрофу. Пряма мова політтехнолога Бориса Тізенгаузена. І поки українські дрони красиво літають і приводять до тями і роблять бавовну на Росії, голова Міністерства енергетики РФ заявив про вичерпання залишків енергетики. Хочу сказати, що історія з енергетикою у них дійсно печальна, адже міністр на загал це говорить. У них будуть реальні проблеми. Як вплине ця ситуація на російську владу та спроба її продовжувати війну?
Ага, от. Так, розповідаю. Дивіться, це реально ну, якось зв'яже їм руки, тобто це буде важче, але у них якісь запасні виходи хитрі є, і вони будуть все одно те, що їм потрібно, тут запас для війни, ну, який потрібний, вони відкілясь будуть брати. Але справа в тому, що вони будуть брати на війну, а те, що на населення, воно буде нібито скорочуватись. І від цього якісь у них будуть бунти всередині країни. Людям буде некомфортно, і ці бунти буде влаштовувати хтось, як нібито хтось уже це готує, якби замісник. Як, ну, знаєте, як здається, що нібито вже хтось хоче підсидіти це місце путінське і вийти, ну, лідером замість нього. Тому це буде більше не наскільки на війну, на жаль, на війну воно не так вплине, вони знайдуть, як там це робити. А саме населення країни, воно може це сколихнути.
Отже, енергетична криза в Росії призведе до серйозних внутрішніх заворушень, і це на користь нам теж в Україні, бо це також безпосередньо може впливати на війну в Україні і пришвидшення закінчення війни.
Звичайно.
Чи буде ще більше українських дронів атакувати енергооб'єкти Росії?
Так, буде. І будуть якісь великі, дуже крупні об'єкти, що атакуватимуть. О, якісь будуть маленьким дроном буде пошкоджено дуже в якийсь великий якийсь, щось те, що як спадщина їхня, щось таке для них дуже важливо. До речі, я ж це не перший раз говорю, мені здається, що щось таке буде прямо для них значуще пошкоджено якимсь нашим маленьким дроном. Буде.
Гарні сьогодні відповіді. Чи дійсно Росія вичерпала енергетичні резерви, успадковані від СРСР, чи це спроба приховати справжні причини енергетичної кризи?
Прямо дійсно, от ви питаєте, прям цікаво, карти говорять. Вони прямо, це, у них є ще щось, але справа в тому, що те, що ви сказали, що вони такі, воно таке є. Те, що було, їм досталося якби в спадщину, воно ну, по закону, якби, закон карми <laughs> називається, да? І вони, це правда, бо вони будуть в такому от стані. Тобто це, ну, це да.
До речі, маємо ще багато позитивних новин на сьогодні. ЄС значно скоротив залежність від російського газу, зменшивши його частку в імпорті з 45 до 18%. І це стало можливим завдяки збільшенню поставок з інших країн, таких як Норвегія та США. І таким чином ЄС довів, що може відмовитися від російського газу, не перебувати під енергетичною владою Путіна. Маю цитату і потім кілька запитань. Ми більше не перебуваємо під владою трубопроводів Путіна, і ми продовжуватимемо Українських партнерів напередодні наближення зими, сказала єврокомісарка з енергетики Кадрі Сімсон, повідомляє «Європейська правда». Це реально позитивні новини, і ця ситуація є прикладом успішного зменшення залежності від авторитарних режимів. Чи можливий повний розрив енергетичних зв'язків між ЄС та Росією?
Мгм. Дивіться, він можливий, але не зараз. Тобто вони будуть це робити знову поступово. Це розтягнеться ще не деякий час, тому що вони шукають енергоресурсів у якихось ближніх країнах і будують якісь із ними плани, пробудовують. Тобто це якісь партнери їхні, які потім, коли це, ну, якби станеться, вони їх можуть підтримати. Це буде, але це через деякий час, коли створиться ще якась така як ланочка, тобто з кимось вони ще мають війти в партнерство. Трошечки пізніше, але це буде.
Чи варто очікувати, що Росія знайде інші шляхи впливу на ЄС, якщо не буде контролювати поставки газу?
Саме було важке, це, ну, тобто саме от така от болюча була історія, це саме з газом і з енергоресурсами різними. Вони пробують це зробити, а ну зараз запитаю, через що вони хочуть вплинути. Дуже важко, якщо відмовляться від газу, це була найбільша ланочка така. Але вони пробують щось іще, я зараз запитаємо, як вони хочуть впливати на ЄС. Вони будуть пробувати розповісти, що ті договори, якби я ж не знаю, як там вони заключалися, які розриваються, це не по закону. І навіть іноді хтось із них буде приїжджати і на таку якби на жалість давити там в Євросоюзі людей, або від них будуть якісь такі посли, або ще хтось, хто буде давити на жалість і на те, що ну це ж не по-справедливому, ви так, типу, це не так нехорошо. І якісь важелі впливу є через закон трошечки, я не знаю як. Тобто, можливо, якісь договори були підписані, тепер вони руйнуються, а ще вони не вичерпані. Ну, тут я не можу сказати. От вони будуть дивити на якісь законні підстави. Але це все ілюзія. І це все, що вони хочуть, воно все розвіється, тому що їх ніхто не послухає. І колесо фортуни до них повернеться такою баштою. Тобто нічого вони не зможуть зробити. Як відмовляться ЄС, то відмовиться. Там не буде ніяких. Вони пробуватимуть, але нічого не знайдуть.
Іриночко, ваші карти сьогодні нас дуже сильно тішать, а також нас тішать наші глядачі, які допомагають нам допомагати вам, підтримувати Збройні Сили України. І ми ще раз хочемо усім-усім безмежно подякувати за вашу допомогу і за ваш вклад в перемогу України. Хотіла вас запитати, як справа із зборами і на що ми зараз збираємо.
Ой, Оксаночко, дорогенькі мої, дорогенькі мої прекрасні глядачі, нам завжди на щось потрібно. Я вже навіть не знаю, що озвучувати, тому що воно весь час. Ми зараз йдемо до завершення нашого великого збору, слава Богу, якось те, що я мала б допомогти Віктору Федоровичу Шовкошитному ще до цього часу допомагає, бо там збір дуже великий, але вони зупинились тепер малесенькі, ну малесенькі, вони не малесенькі, але то потрібно авто купити хлопцям, то потрібно знову дрони. І мені пишуть, мені вже так, з одного боку, я розумію, що говорю, Боже, ну я би всім допомогла, але ж ну, я не можу розмножитися, і я одна, а пишуть з багатьох дуже знову зараз хлопців кінців, кому що потрібно. Тому, якщо у вас є така можливість для тих, хто працює, для тих, хто може це зробити, я вас дуже прошу, дорогенькі мої, підтримуйте, як і завжди, збори, тому що вони безкінечні. Поки не закінчиться ця війна, збори будуть тривати, і вони весь час кудись потрібні. Громад багато наших, яких хлопців, які на фронті, бригад багато, кожен щось потребує, але закривати я не встигаю, в мене немає такої можливості все відразу, тому хоча б потрошечки, я говорю, ну, в мене вже черга, правда, і так стидно мені самій перед собою, у мене черга з військових, але в той же час що я можу зробити? Підтримуємо, допомагаємо і поліпшуємо все, щоб наші хлопці якомога більше зберегти і якомога швидше пришвидшити нашу перемогу.
Друзі, посилання на карти Ірини в описі до цього відео. Дякую всім, що були разом з нами.
Мій світ перший метафізичний. Активатор успіху. Це 5 дивовижних аудіо, які налаштують ваш мозок на успіх. Просто вмикаєте щодня, візуалізуєте, ну а ваша підсвідомість зробить свою справу. Ви просто не уявляєте, які у вас закладені здібності. Їх всього лиш треба активувати. Можете робити це самі, а можете зазирнути в опис, приєднатись до групи «Саморозвиток» і почати творити найкращі сценарії свого життя разом з нами.